Слава Україні, шановні глядачі! Розпочинаємо програму з перших уст. І сьогодні будемо говорити про важливість сімейного патронату. А ще про те, як реалізується на теренах нашої області, а саме у 13 громадах, проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Отже, до розмови запросила гости. Це Тетяна Власюк, директорка Хмельницького обласного центру соціальних служб. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Тетяно, що завітали. І Лілія Варгата, це спеціаліст із методичного та організаційного супроводу реалізації проєкту Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній родині» у Хмельницькій області. Слава Україні! Дякую, пані Лілія, також, що завітали. Сьогодні готові знову ж таки поінформувати наших громадян про важливість патронату, сімейного патронату. Ну, власне, давайте з того і розпочнемо. Нагадаємо, можливо, хтось сьогодні вперше чує про таку соціальну послугу. Що це таке і, власне, як вона розвивається на Хмельниччині, яка тенденція спостерігається?
Ну, дивіться, я хочу почати нашу розмову з того, що стало причиною для того, щоб ми в Україні і на Хмельниччині запроваджували і започатковували дану форму, не дану форму, а дану послугу патронату над дитиною. Насамперед, це проблема, це питання деінституалізації. Ми говоримо, що сім'я є найкращим середовищем для розвитку, зростання і виховання дитини. І це апріорі не оспарюється. Тому в перспективі такі заклади, як школи-інтернати, будинки-інтернати, ми плануємо взагалі, що їх не буде. Тому діти мають зростати в сімейному оточенні. Насамперед ми влаштовували дітей, які мають певні статуси, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, в сімейні форми виховання, які є усиновленням насамперед, є опікою над дитиною, є форма прийомної сім'ї і форма дитячого будинку сімейного типу. Це є сімейні форми виховання. А коли ми говоримо, що є родини, які перебувають в складних життєвих обставинах, а вони є, у нас за статистикою, я, готуючись до передачі, я підняла звіти 2022 року, 2022 року і 2023 року, порівняла, що в нас іде зростання було тих кількості сімей, які потрапили в складні життєві обставини через різні причини. Причини здоров'я батьків, причини алкоголь, причини наркоманія, причини втрата одного із батьків, матері-одиначки, батьки-одиначки. Тобто різні причини бувають потрапляння в СЖО. І виходить так, що ми не хочемо, щоб ці діти з цих сімей Я назву статистику, це було в 2022 році було біля 16, понад 16 тисяч таких сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. За 23 рік це було понад 18 тисяч сімей, тобто динаміка разюча. От, ми будемо мати наступну за перше півріччя 2024 року. Я не думаю, що вона буде втішною в зв'язку з війною. Тому для того, щоб дитина не влаштовувалася в інтернатний заклад, ми і працюємо над тим, щоб створювати таку послугу в кожній громаді, як патронат над дитиною. Що таке патронат? Це все-таки соціальна послуга для родини і дитини, які потрапили в складні життєві обставини. І тоді, коли вилучається дитина, вона влаштовується на певний період до 90 діб в цю сім'ю для того, щоб привести у відповідність або родину, яка потрапила в складні життєві обставини, батькам дати можливість полікуватися, батькам дати можливість знайти роботу, батькам дати можливість зробити ремонти в помешканні, якщо вони не відповідають санітарно-гігієнічним нормам для дитини і розвитку навчання і виховання. Тому ця послуга надається і родині, і дитині. Чим вона вигідна? Тому що коли вилучається, не вилучається, а влаштовується дитина в патронатну сім'ю, зберігаються стосунки, взаємостосунки з біологічною родиною, з найближчим оточенням дитини, яка навчалася в школі або відвідувала дитячий садочок. Вона комунікує з сусідами, сусідськими своїми друзями, товаришами, подругами. Вона має право зустрітися з бабусею, з дідусем. Ось, тобто ми не порушуємо звичне життя дитини і ми її не травмуємо. Саме головний посил – це зберегти родину біологічну для дитини, зберегти її емоційний стан для дитини, щоб вона мінімум травмувалася. Патронатним вихователем відповідно до нормативної бази, а є відповідні і постанови Кабінету міністрів, може стати людина, насамперед я ставлю по критеріям, по маркерах. Це та сім'я, та родина, яка надзвичайно любить дітей, яка хоче допомогти дитині і родині стати на путь істинний. Другим критерієм, що це має бути родина, яка має громадянство України. Третє, що вони мають ці патронатні вихователі і помічники патронатного вихователя мають мати ресурс фізичний, оскільки це робота з дітьми, це робота 24/7, розумієте? Це має Ця родина мати позитивний досвід виховання власних дітей, тобі ж однієї дитини, сина, дочку, чи двох, чи трьох. І ми надаємо перевагу таким родинам, які мали досвід роботи з дітками. Ну, до прикладу, це можуть бути педагоги, це можуть бути медики, це можуть бути соціальні працівники, фахівці соціальної роботи. Тобто, щоб була така, ну, гарна комунікація і досвід. Це людина, яка не має темного минулого, що вона не була засуджена обов'язково. Да? Це людина, яка, це сім'я, яка має житло, тому що коли до тебе влаштовують одну дитину або дві дитини, це обов'язково має бути ліжечко, одне, два, три, це має бути кімната, це має бути простір дитини, це має бути ігрова, це має бути якась столова, ванна кімната. Тобто у нас, скажімо, вимоги до житла не знімаються. І, звичайно, для того, щоб держава доручила, влаштувала дитину в цю сім'ю, ця родина має обов'язково пройти первинний відбір і отримати направлення на проходження навчання, яке проводить обласний центр соціальних служб.
Ну, власне, про це трішечки згодом ми поговоримо. Такий яскравий приклад патронатної сім'ї, доступний, власне, і на наших соціальних таких носіях, скажімо, Першого Подільського. Ще у далекому 2021 році ми мали розмову завдяки Zoom-зв'язку із патронатною сім'єю пана Анатолія та Алли Сторожук. Це, власне, те, про що ви кажете. Колишні педагоги, котрі мають досвід із дітками. І оцей комунікативний зв'язок, він зберігся, тому що навіть тоді пан Анатолій говорив, каже, що ось буквально зранку я спілкувався із бабусею тієї дитинки, котра у нас перебуває на, скажімо, на відновленні, на реабілітації своєрідній. Тому дуже важливо. Шановні потенційні патронатні вихователі, якщо бажаєте, перегляньте той такий чудовий ефір за 3 вересня 2021 року і, власне, досвідом поділяться самі патронатні вихователі. Ну і стежте за нашими інформаційними випусками, тому що у нас вже є у планах відвідати патронатну сім'ю в Городоцькій громаді, тож обов'язково подивіться. Отже, про проєкт, який покликаний, я так зрозуміла, ще більше розвинути ось цю соціальну послугу, зокрема і на теренах Хмельниччини. Знаю, що до 25 березня можна було громадам подавати певні заявки. Якщо говорити на такому всеукраїнському рівні, то було понад 600, здається, заявок подано, і з них обрано 185. Цікаво, скільки ж громад подавалося із нашого регіону, скільки проявили цю соціальну відповідальність, про яку ми сьогодні говоримо, і чи не, скажімо, не побоялися поборотися за оцей безцінний ресурс, який надається для розвитку патронатних сімей?
Скажу, що проект започаткувався в лютому 2024 році.
Пані Лілія.
Він розпочинається Реалізується спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ, Міністерством соціальної політики, Національною соціальною сервісною службою України, партнерством кожній дитині, координаційним центром з розвитку сімейного виховання і догляду, обласними військовими адміністраціями за фінансування Європейського Союзу. Щодо подання заявок, так, наші територіальні громади подали 39 заявок на прийняття участі в цьому проєкту. Прийшло 13. Це Антонінська територіальна громада, Меджибіжська, Городоцька, Волочиська, Дунаєвецька, Новодунаєвецька, Летичівська, Сахновецька, Теофіпольська, Розсошанська, Шепетівська, Ярмолинецька та Чемеровецька територіальна громада.
Власне, я так зрозуміла, бачила таку певну інфографіку, що Хмельниччина, скажімо, серед лідерів, тому що 13 громад отримає ось підсилення цієї соціальної послуги за рахунок консультаційних, певних матеріальних таких спрямувань, допомоги, підтримки. Ще також була Львівська, яка, здається, 15.
Львівська та Харківська, так.
Так, і Харківська, яка 14 здобула.
Ми ввійшли в трійку учасниць, які найбільше територіальних громад ввійшли в цей проект, так.
Охоплять. Але ж і тут мені йдеться, пані Лілія, не про лідерство, а, мабуть, таки про антилідерство. Не хотілося про це говорити, але тим не менше, адже у багатьох громадах нашої країни, навіть не так регіонах, ця послуга соціально розвинута, ну, краще, ніж у нас. Тому що скільки сьогодні патронатних сімей у нас на Хмельниччині? За останніми даними.
На даний час працює 3 сім'ї, і в них перебуває 4 дітей.
Так, якщо говорити про Черкаси, це 30 сімей, Одеська область – це 15, в Україні загалом майже 300, тому що там ще декілька днів тому це 297, але такими темпами розвивається, я впевнена, що цей проєкт вже діє. Тобто вже йде інформаційна певна кампанія, і люди відгукуються на цю соціальну послугу, потенційні патронатні вихователі. Чому так? Чому от маємо такі відносно низькі показники, як вважаєте?
Ця послуга є досить розвинута в інших розвинутих країнах, скажу так. І завдяки цій послуги минаються, дітей майже не перебуває в інституційних закладах. У нас ще поки ця послуга не настільки розвинута, але ми над цим і працюємо. Працюють всі служби, всі зацікавлені, що зараз чим найменше зменшити. І взагалі, як Тетяна Михайлівна казала, взагалі, щоб не функціонували заклади, які, щоб туди не поміщалися ці діточки, на популяризацію цієї послуги. І я думаю, вона на даний час розвивається в Хмельницькій області набагато, набагато краще, як раніше, так як центри соціальних служб вже на даний час провчили 2 сім'ї, і йде підбір, і вже відбувся відбір ще сімей, які в подальшому будуть навчатися.
Я думаю, що, мабуть, що причина не тільки в такій інформаційній кампанії, тому що навіть я у радійних ефірах колишніх і в телевізійних ми завжди з вами говоримо про патронат. Ця кампанія, проводиться кампанія, перепрошую, інформаційна. Можливо, тут ще питання у готовності людей, можливо, деякі побоювання спрацьовують, про це ми також згадаємо. Важливо розуміти, що тих діток, які потребують ось такої підтримки, такого тимчасового вилучення із своїх сімей, котрі перебувають у складних життєвих обставинах, дуже і дуже багато. Скільки саме статусних дітей, зокрема, скільки діток, які перебувають у кризових сім'ях, взагалі, яка ситуація на Хмельниччині? Ми, до речі, запитали і у пані Любов Тимофієвої, це начальниця служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації. Тож давайте послухаємо.
За підсумками першого кварталу у нас в області 1803 дитини статусні, це діти сироти, діти позбавлені батьківського піклування. На жаль, у нас на сьогоднішній день є 500 сімей, які знаходяться в кризовій ситуації, складних життєвих обставин, в яких виховується більше 1300 дітей. І ми розуміємо, що ми, звичайно, зразу ж їх всіх не збираємося ніхто вилучати, проводиться відповідно соціальна велика робота в територіальних громадах, але і такі питання піднімаються кожного дня, що шукаємо місце, де надати прихисток в найкращих інтересах дитини, де надати їм якийсь певний вид допомоги. Зрозумійте правильно мене, що коли у службі у справах дітей вже стоїть на обліку сім'я, яка знаходиться в складних життєвих обставинах, це кризова сім'я. Це таке, що може вибухнути сьогодні-завтра проблеми, що цих дітей потрібно забрати з даної сім'ї на певний термін. На сьогоднішній день у нас є два обласних таких центри соціально-психологічної реабілітації, де діти можуть бути вилучені на певний термін та проживати, та надати їм комплексний такий, ну, якби, різні заходи для дітей, щоб вони реабілітувалися в соціумі і бачили правильну модель проживання. Але ж ми всі розуміємо, що саме правильне, саме краще – це є сім'я, це є і біологічна в тому числі. Тому ми проводимо і засідання, і наради, і різні круглі столи спільно з територіальними громадами про те, що якщо йде вилучення із сім'ї, це насамперед дати статус, це насамперед відібрати назавжди дану дитину, а з батьками попрацювати, з біологічними батьками, для того, щоб все-таки і громада могла допомогти спільно з соціальними партнерами, і насамперед, щоб дитина побачила, була вилучена і як то отримала Комплекс засобів, різних заходів для того, щоб вони вивчили модель правильного спілкування, правильного проживання, навчання і так далі. Тому патронатна сім'я на сьогоднішній день ми поставили за мету, щоб як в кожній громаді була по одній, по дві патронатних сімей. Створені сімейні форми виховання, є і прийомні сім'ї, і є дитячі будинки сімейного типу, і є сім'ї опікунів, піклувальників, а також створено вже на сьогоднішній день 5 патронатних сімей, 3, які офіційно вже працюють. Це діти, сім'ї, які надають таку соціальну послугу, це діти із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. І сьогодні, перебуваючи я на регіональному форумі захисту дітей у Івано-Франківську, ще більше познайомилася і обмінюємося досвідом із різними міжнародними організаціями, з тими досвідом, де вже пілотувалися такі проекти, і обмінюємося досвідом для того, щоб запросити ці фонди до співпраці у нашу Хмельницьку область, для того, щоб ми ще більше могли навчити спільно з Центром соціальних служб нашим обласним потенційних опікунів, потенційних вихователів, для того, щоб створювалося і розширювалося в нас розвиток сімейних форм виховання, а також створення патронатних сімей.
Отже, власне, про проєкт під назвою «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» ми сьогодні говоримо. Цей проєкт реалізовуватиметься у 13 громадах нашої області. Присутні у студії гості, вони знають більше, тож слухайте уважно, робіть висновки, шановні глядачі. Отже, направду запит величезний, 1300, якщо я не помиляюся, діток, які потребують, скажімо, перебування у такій чудовій патронатній сім'ї. Це така скористатися може цією соціальною послугою. На жаль, не всі, тому що патронатних сімей у нас небагато. Які підводні камені на сьогодні можуть зустрітися на шляху реалізації цього проєкту? І, власне, чому таким тенденція, ну, в принципі, вже до збільшення, бо я розумію, тому що ми з вами зустрічалися, говорили про одну патронатну сім'ю, щиро тішилися з того приводу, дві, сьогодні вже п'ять. Тобто, у чому проблема все-таки спостерігається, пані Тетяно?
Ну, дивіться, є такі особливості, причини, і які мають свої особливості. Якщо ми говоримо про адміністративну особливість, то у нас патронат взагалі це пілотний проект, який заходив з європейських країн, де відпрацьовувався.
Угу. Угу.
І сама перша патронатна родина вона створилася в Україні у 2009 році. Після того, як він відпілотував цей проект, у нас вийшла постанова Кабінету міністрів у 2017 році, Про деякі питання впровадження патронату, і ми почали активно анонсувати, і ми не раз бували в студії, ви ж підтвердили це, говорили про цю послугу. І в цей момент відбувається адміністративна реформа, центри соціальних служб, на які покладали інформаційний, скажімо так, це і заповнити інформаційний простір інформацію, зробити первинний відбір або рекрутинг, як це зараз називають. Ну, мені не подобається це слово, хочу зараз сказати зразу. Вони розпалися. І у нас в кожній громаді йшло формування надавачів послуг, які мали відповідати за цю інформаційну кампанію і за цей підбір, первинний підбір цих людей. Це основна адміністративна причина. Тобто оцей вакуум не встигли заповнити, там ліквідували, тут ще не створили. Це перше, що характерно для нашої області. Друге, коли ми говорили, коли люди говорять в громадах з потенційними кандидатами на патронатні вихователі, люди не до кінця розуміли, що як це так, до них буде влаштовано дітей, одну-дві дитини, а потім прийдеться все-таки цих дітей віддавати. Вони до неї привикають, і вони зрозуміли, що це дитина, розуміли, що це їхня дитина має бути, так як в прийомній родині. Ми їх і консультували, розказували, що це ні, так не працює, працює вимога, стандарт. Ось. Наступна причина – дуже багато людей, особливо коли пішла така повномасштабна війна, почалися бомбардування, почалися втрати людські, батьки гинули. У нас було маса звернень. Ми думали, що ми зможемо поправити цю ситуацію створення патронатних родин. До нас зверталися сім'ї, які є внутрішньо переміщеними особами. Вони хотіли зайти на цю послугу, але виявлялося, що у цих сімей немає житла свого, так? Невлаштованість саме цього. Там, значить, батька чи потенційного помічника вихователя вже призвали до армії. І виходить так, якийсь ніби сніговий ком. Зараз ми говоримо про те, що підсилить нашу роботу первинний відбір і інформування людей. Саме оцей проект ми дуже розраховуємо. У нас було багато кандидатів, але і були такі, я вам хочу сказати, що зійшли з дистанції. У нас 5 сімей зійшло з дистанції патронату.
Чому?
Різна причина. Різна причина. Бувало таке, що на останньому занятті сімейна рада приймає рішення, що тато, мама неправильно зробили вибір, і їхні біологічні діти не дали згоду. А це має бути згода всіх тих членів родини, які проживають на одній площі.
Членів сім'ї, скажімо.
І вони є добровільними помічниками автоматично. Тобто одна зійшла так, друга сім'я зійшла так, що патронатний вихователь, який був у нас потенційним, він помер.
Бог його забрав до себе. Третій варіант – людина, яка прийшла з Збройних сил з посттравматичним синдромом, вона не змогла справитися з емоціями, і вони зійшли, як вихователь, зійшов чоловік з дистанції. І багато-багато причин було. Розумієте, не те, що немає, а є різні причини. Їх не може бути багато патронатних вихователів, я хочу сказати. Це люди особливої касти. Розумієте?
Погоджуюся з вами, так, але ж такі амбітні цілі, якщо говорити про на державу, на державному рівні, це 250 сімей планується у рамках цього проєкту за 1,5 роки. Які ж наші цілі на Хмельниччині? Що плануємо?
Ну, ми, по-перше, ми не плануємо досягти цілі кількості сімей. Ми хочемо обрати сім'ї, які будуть дійсно працювати, які дійсно будуть любити дітей і дійсно будуть надавати дитині реабілітацію, бо це дитина потрапляє в сім'ю і отримує професійний догляд, реабілітацію. Дитина виростає в сімейному оточенні, не виростає, а перебуває той час, коли біологічні батьки справляються зі своїми складними обставинами. Тому в нас немає такої кількості. У нас є мрія, щоб в кожній територіальній громаді була створена патронатна сім'я.
Сьогодні реалізовується цей проєкт у 13 громадах. Наразі вже відібрані от фасилітатори, котрі задіяні із Хмельницької обласної служби соціальних служб. Чи, можливо, вже на рівні кожної громади є ті люди, ті соціальні працівники, які готові ту місію виконувати?
Так.
Ну, дивіться, я доповнюю колегу. У нас дійсно є люди і відповідальні особи в громадах, які мають відшуковувати, відбирати, зацікавлювати цих людей. Це насамперед працівники служб у справах дітей і фахівці соціальної роботи, які працюють в центрах надання соцпослуг, в центрах соціальних служб. Йде робота, йде покращення. У нас пройшли вже навчання дві патронатних родини з Летичівської громади і з Ярмолинецької. Вже на заході у нас вже 5 патронатних родин заявили на навчання, на наступне навчання у нас на сесію. Ось. Тому у нас зараз пожвавилася робота, і ми сподіваємося на те, що ми не хочемо кількісно, ми дійсно хочемо якісний показник. От. І я ще хотіла додати до того, що ми розказуємо і орієнтуємо цих людей, що ви не залишаєтесь наодинці, коли будете виховувати, надавати цю послугу, да, доглядати цих дітей. Держава потурбувалась про це. І зараз в нас іде оплата праці патронатного вихователя. Це 5 прожиткових мінімумів, це орієнтовно більше 15 тисяч гривень. І якщо влаштовуються діти, то це теж іде державна допомога, державна підтримка на кожну дитину.
На вікову категорію від 0 до 6 там одна, скажімо так, сума – це 2,5 прожитковий мінімум від 0 до 6, це 2563. Якщо від 6 до 18, це більша сума, це виходить 3196 на дитину від 6 до 18. Якщо ж в сім'ю є такі випадки, будуть влаштовуватися діти або які мають фізичні обмеження, або дитина хвора, ВІЛ-інфікована, ця матеріальна допомога, підтримка від держави збільшується до 3,5 тисяч, до 3,5 мінімуму, це буде орієнтовно приблизно десь 8-9 тисяч на одну дитинку. Таким чином, держава дбає про те, щоб стимулювати патронатних вихователів. Зараховується у нас стаж, як робота патронатного вихователя, зберігається весь соціальний пакет, передбачена відпустка між влаштуваннями дітей. І ми сподіваємося, що дійсно спрацює, будуть внесені зміни до законодавства, що патронатні вихователі все-таки будуть мати відстрочку, так як і опікуни від мобілізації, тому що вони виконують державну функцію, державне замовлення, вони виховують дітей. Тому ми сподіваємося на те, що наші позиції ще підсилять на рівні держави.
Я вам дякую за ці мотиваційні такі тези, котрі ви щойно сказали, бо це для глядача, мабуть, також дуже важливо. Така підтримка щодо психологічної підтримки, яка надаватиметься на рівні усіх громад. Там же залучатимуться психологи, я так зрозуміла, з вашої обласної соціальної служби чи на рівні кожної громади?
Зараз скажу, у пані Лілії там є своя психологічна підтримка в рамках проекту. У нас по впровадженню і по створенню цієї родини у нас працює мультидисциплінарна команда. Тобі ж це люди, які з різних сфер діяльності, це і освітні, це представники освіти, це представники охорони здоров'я, це представники ювенальної превенції, це представники соціального захисту, через яких ідуть виплати. Тобто це мультидисциплінарна команда, яка в тих чи інших ситуаціях вона може вирішити, розглянути ситуацію, допомогти чи речами, чи порадою, чи консультацією. Тобто це різностороння підтримка нашої родини патронатної майбутньої.
Щодо у рамках проекту, пані Лілія.
Щодо рамках проекту, сім'ї будуть отримати однозначну психологічну допомогу, супровід від початку створення зацікавленості людей стати патронатними вихователями до влаштування дітей і в подальшому також. Також сім'ї будуть отримувати, ми будемо допомагати їм облаштовувати дитячу кімнатку для дітей. Вони будуть отримувати повністю всей супровід під час надання цієї послуги. І не лише буде увага приділятися тим патронатним сім'ям, які будуть проживати в цих територіальних громадах. Будуть надаватися допомога і підтримка всім сім'ям по Хмельницькій області, але безпосередньо увагу буде більше звертатися з цих 13 громадах.
І взагалі нашими цільовими групами є і опікуни, і прийомні батьки, і дитячі будинки сімейного типу, отже, батьки-вихователі, піклувальники. Тому ми наразі надаємо допомогу всім. І вже сім'ї почали заповняти анкетки, так звані, на отримання допомоги, які потребують, сім'ї будуть отримувати і психологічну, і матеріальну допомогу.
Я вам дуже дякую за те, що завітала до нас у студію. Направду, тема дуже така, знаєте, різностороння. Я не скажу, що складна, вона направду проста, тому що вона про людські цінності, про цю соціальну відповідальність на рівні громад і про людяність і бажання людей допомогти діткам, котрі того потребують. Але більше деталей можна знайти у ваших соціальних мережах. Пані Тетяно, я впевнена у тому.
На наших сайтах звертайтеся, у нас телефони є, у нас є листівочки, ми всім роздаємо, будь ласка, ми готові. Володимирська 109, п'ятий поверх, відконсультувати, звертайтеся до наших соціальних служб в територіальних громадах. Ми вас чекаємо на навчання.
І, власне, хотіла би таке, знаєте, спонукальне звернення до потенційних наших патронатних вихователів, які зараз дивляться і думають, а можливо, то я. Будь ласка.
Ну, я хочу сказати, не будьте байдужими до долі дітей. І у нас все вийде.
Дякую, що завітали, пані Лілія, пані Тетяно.
Дякую.
Шановні глядачі, дякую, що дивилися. Ну, власне, дуже прошу вас пройнятися цією темою сімейного патронату і хоча б на хвильку задуматися, можливо, оцей осередок, оця територія любові, добра, такого навчання, гарного прикладу знаходиться саме у вашій сім'ї. Тож попрошу не думати ні про які побоювання та страхи, а від таких добрих думок про те, аби творити добро, перейти до таких сміливих, рішучих дій. І все буде добре, все буде Україна. Побачимось.